Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми продовжуємо з вами нашу тему вишиванок. Сьогодні будемо робити ось такі чоловічі сорочечки. Бачите, в них інший комірець. От бачите, ми робили ось таким комірцем, а сьогодні будемо робити ось з таким. Вони трошки складніші, тому ми з вами їх сьогодні розберемо окремо. І так, як складається ця сорочечка? Бачите, я знову розкладаю, щоб ви бачили. О! І так, беремо нашу половинку аркуша. Так, пам'ятаєте, ми наш аркуш склали навпіл, ось він вийшов. Взяли половинку аркуша і складаємо спочатку так навпіл вздовж, а потім ось так на 4 частини. О, є. Тепер іще раз складаємо ось так. Не зовсім навпіл, бачите, а щоб трошечки отут у нас залишилось місце. Склали, зробили. Поїхали далі. Тепер робимо комірець. Складаємо ось так. І до серединки. Бачите, трошечки ось так. Це буде вже комірець малесенький. І ось так його до серединки. Склали. Є комірець. Тепер ми беремо ось тут наше, будемо робити рукавчики. Дивіться, складаємо спочатку ось так, щоб це в нас вийшло з вами такі трикутнички, бачите? Є. І тепер складаємо ось, ось і ось так, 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 так. О! І наші трикутнички у нас ось де. І тепер то, що у нас вийшло, ми під комірець ось так. Ой-ой-ой, я вибачаюсь, це ж треба сховати, господи, сховати трикутнички. А вже ж, о, ми ж не дарма їх зробили. Бачите? О, і тепер у нас виходить ось така гарненька чоловіча сорочечка. Ось можна її розмалювати і так, і ось так, і ось так. І так, як ми розмальовували з вами ті сорочечки, що були у нас до цього. Як завгодно. Можна подивитися в інтернеті і зробити ось таку гарну поробку. На сьогодні все. До побачення.